Ця трилогія дійсно для поціновувачів творчості Сари Мас, оскільки стиль написання дуже схожий. Читаючи першу частину, я не уявляла, що про неї розповідати. Друга взагалі мене розчарувала, а читаючи третю, я зрозуміла, що розповім про всі три відразу. Книги немаленькі, в кожній по 500 плюс сторінок. І дуже багато води, багато роздумів, сумнівів, всяких бла-бла-бла. Дякую, що хоча б не було описів природи, я б це не пережила. І так, маємо головних героїв: Шасера, мисливця на відьом, Ріда, злодійку, втікачку та відьму Лу, які беруть шлюб та закохуються один в одного. В першій книзі «Змія і голуб» за наказом архієпископа закляті вороги одружуються. Ну так, нібито ніхто й не знає, що Лу вона відьма, а не крадійка насправді, але все ж таки ненависний шлюб. В свою чергу Рід не може відмовити архієпископу, бо той для нього просто все і всі, і ніякого іншого батька він не знає. А Лу в цьому бачить гарний спосіб для чергової втечі, а точніше схованку від тих, хто на неї полює, щоб принести в жертву. Хоча і є одна важлива умова – їй не можна чаклувати, тому що в цих книгах магія має запах. Щоб врятувати свою подругу, приходить така ж сама втікачка та крадійка, теж відьма, але трішечки інша відьма крові Коко. Вона видає себе за іншу та потрапляє в саме лігво звірів, намагаючись врятувати Лу, яку вже по факту й рятувати не потрібно. Вона закохана. Та от чи буде її чоловік кохати так само після того, як дізнається, що вона відьма, зло, на яке він полює, а в момент найбільшої слабкості Лу все ж таки викрадають. Самим милим в усій цій історії є Ансель, молодий прислужник, який готується стати шасером, теж полювати на відьом, але він найперший помічає, що не всі істоти є лихими. Він найперший робить вибір і займає сторону в цій боротьбі. Принца Бо теж не можна оминути увагою. От він в цій чудо-четвірці незрозуміло, чи то з симпатії до неповторної Коко, чи то на зло батькові, але і користі загалом від нього небагато було. І так, перша книга все ж таки більше про знайомство з героями, про зародження романтичних стосунків між головними героями, для того, щоб нас познайомити і підвести до того, що буде далі. Наступна книга «Кров і мед» сподобалась мені найменше. Ну, занадто багато там вже було бла-бла-бла. Втеча, переховування, романтика, сварки, пошук союзників, ну і, звичайно ж, зрада, як без цього обійтись. Розв'язка мене взагалі розчарувала, але хоча про минуле Ріда ми дізнались більше. Магія руйнує Лу, чи то вона вже зламана, але однозначно, втрата чоловіка близького серцю її розтрощила.
І от в третій книзі розгрібаються наслідки цього всього. Лу сама не своя, проходить свої етапи боротьби, десь глибоко в себе в голові, в своїй свідомості. Боги й чудовиська, заключна частина, мені сподобалась найбільше. Вона була найнасиченіша і, певне, найцікавіша. З'являються досить неочікувані союзники, чи то більше тягар, та все ж вони є. А от мене постійно мучило питання, ну чому погані завжди такі класні, сильні і безсмертні? Чому боги не мають можливості втручатись, в той час як поганці роблять все, що їм заманеться, і все то не покарано? Остання битва, а точніше її розв'язка, мене, так би мовити, здивувала, не очікувала я. А от безпорадність Лу проти Моргани розчарувала. Здавалось би, Лу мала б мати більше сил та мотивації для боротьби, але як є. Ну що ж, все добре, що добре закінчується, навіть якщо воно закінчується трьома крапками. А Шелбі Мегюрін залишає нам простір для фантазії, тому що таке відчуття, що не всі крапки розставлені над «і». До речі, в усіх трьох книгах є романтичні сцени. Так, вони не надто відверті, без детальних описів та назв, але я б поставила вікове обмеження хоча б 16+. Щиро дякую вам за перегляд. Побачимось в нових оглядах. І не забувайте, ви завжди можете ділитись своїми враженнями від прочитаного зі мною в коментарях. Ще раз дякую, па-па!